Якось я гуляв на околиці міста і випадково натрапив на залишки якоїсь великої будівлі. Ну як будівлі? Від будівлі там вже майже нічого не залишилось. Там не було ні стін, ні фундаменту. Якісь роботящі люди все дбайливо розібрали. Земля була усіяна битою цеглою із залишками застиглого цементу. Все корисне вони вибрали, залишилось тільки те, що вже нікуди не застосуєш. Мою увагу привернули ось такі старі радянські плати з деталями, якими була усіяна вся земля на тому місці. Швидше за все, там було якесь підприємство з обладнанням, бо плат там було насправді дуже багато. Я спочатку зрадів, думаю, о, яка прекрасна видалась прогулянка, такий бонус мені знадобився б, адже я іноді люблю попаяти щось саме на радянських деталях. Ну от хочеться іноді, ностальгія це чи просто вже китайське все задовбало. Тому я тоді дуже зрадів. То була холодна пора року, і в кишені моєї куртки знайшовся пакет з супермаркету. Зазвичай я пакети з собою не ношу, але тоді він у мене був, і я зрадів подвійно. Назбирав повен пакет таких плат і пішов собі додому. На платах не було, в принципі, нічого такого суперцінного, типу якихось КМок або позолочених мікросхем. Але там було дуже багато різних транзисторів, які у мене теж, в принципі, яких немало в мене, але завжди хочеться, щоб їх було більше. Також тут є різні контури, є, є фільтр такий ось. Головне, що мене цікавило, це були старі транзистори. Транзистори для саморобок. Було цікаво поміряти їхній коефіцієнт підсилення сьогодні. Вдома я перевірив плати дозиметром, все було нормально, всі плати ретельно помив і закинув їх сохнути. Потім успішно про них забув і ось нещодавно знову на них наткнувся. Ну, думаю, пора їх розпаяти, щоб не займали місце, і розфасувати по баночках. Взявся я випаювати, а воно не паяється. Ні флюсом, ні каніфолем нормально не випаюється. Прожарився з кількома платами і результату отримав з гулькин ніс.
А справа вся в тому, що ці плати дуже багато років лежали під сонцем, і на них вплинуло агресивне середовище вулиці. Вони лежали на землі і зимою, і влітку, мокли під дощами і роками смажились під ультрафіолетом нашого сонечка. В результаті вони покрились якоюсь такою біло-сірою мінеральною пилякою, яка почала цементувати їхню поверхню. Деякі плати, такі як ось ця, були обгорілі. В принципі, випаювати деталі з них реально, але треба дуже сильно гріти. А коли ти сильно грієш старі трухляві радянські деталі, то вони буквально розвалюються. Ультрафіолет зруйнував структуру корпусів. Виводи відламуються, пластик кришиться. Навіть отакі ось металеві германієві транзистори і ті деградували. На них просто відвалюються виводи. У мене досить багато таких плат, і це я зібрав тільки те, що було на поверхні. Можливо, те, що залишилось у землі, має кращий стан, але, якщо чесно, я сумніваюсь. Ультрафіолету в землі нема, але сира земля – це теж не найкраще місце для зберігання радіодеталей. Ну, ось така в мене сьогодні історія. Хотів просто поділитись для усіх тих сталкерів, які нишпорять по закинутих підприємствах у пошуках радянських радіодеталей. Забирати їх сьогодні смислу, я думаю, нема. Тільки якщо вони пролежали у закритому приміщенні. Дякую, що подивились відео, дякую, що витратили на нього свої п'ять хвилин. У мене на сьогодні все.